День знань – справжнє свято мудрості, доброти і людяності. Це особливий день у житті кожного школяра.
Знання – це скарб, а вміння вчитись – ключ до нього. Підтримати несміливих малюків на новому етапі життя, зацікавити їх до навчання. Завдання номер один для батьків, старших друзів та вчителів.
Прийміть вітання та слова напуття від директора нашого ліцею Захарової Алли Григорівни.
Любі діти, шановні колеги, батьки, вітаю усіх із початком нового навчального року. Бажаю наснаги, здоров'я, нових перемог, звершень і, звичайно ж, витримки. Бо цей навчальний рік починаємо знову у надскладних умовах воєнних дій на території нашої держави. Бережіть себе, близьких, рідних, нехай вас оберігає Господь, бо то найвища цінність – людське життя. Ми обов'язково впораємося з усіма викликами і будемо ще сильнішими, бо ми незламні українці. Разом до перемоги! Бережи вас, Боже! Зі святом!
Сьогодні вранці я, напевно, хвилювалася сотні раз, адже я, шановні друзі, іду в ліцей у перший клас.
Ой, хвилюється бабуся, це я раптом не боюся. Відповім їй без вагань, я йду в країну знань.
Сегодня
я
пойду в ліцей
піду і
буду зваться школярем.
А перша вчителька
Перша учителька
всіх нас
всіх нас познайомить з букварем.
познайомить
Любі першокласники, раді вітати вас у нашому найкращому у світі навчальному закладі.
Колись, рівно 9 років тому, ми були такі ж маленькі, перелякані і невпевнені в своїх можливостях.
Але нас взяла за руку наша перша вчителька Горяйнова Ірина Олександрівна. Вона запалила наші ліхтарики знань і ваші запалить теж.
І ці ліхтарики нам надають впевненості у завтрашньому дні, віру у свої сили і віру у те, що все буде Україна.
Любі дітки, вітаю вас зі святом 1 вересня, Днем знань. Нехай він запам'ятається посмішкою на обличчі, світлом в очах, яскравим сонцем на небі і новим щасливим етапом у вашому житті.
Бажаю бути старанними, сміливими, допитливими і добрими. Успіхів вам, гарного настрою! У вас попереду багато цікавих уроків і нових вражень. Зі святом вас!
Вчитель наш найкращий друг, нам відкриває всі дороги, які до щастя нас ведуть, ведуть до перемоги.
Зовсім скоро ми залишаємо наш ліцей, будемо будувати нову Україну. А ви, першокласники, вчіться, щоб потім прийти нам на допомогу.
Дорогі наші учні, нехай ваша стежина знань буде радісна і повна приємних сюрпризів, терпіння, натхнення і нових звершень.
Наш перший дзвоник, як душа моя, на світ к себе до серця пригортає, а разом з ним співала вся земля, а вся земля мене із ним вітає.
Бажаємо класним керівникам творчої наснаги та успішного навчального року.
Батькам співпраці, любові, терпіння, підтримки.
Вирушаємо разом у новий 2024-2025 навчальний рік.